Що? Вони ще й досі живі. Де це ми?
Bombardiro crocodilo.
Що відбувається? Балерино, ловлю. Дякую, любий крокодильчику. Завжди радий допомогти.
Tralelero tralala. Tung tung saur.
О, вона така чарівна, така краса.
Bombardiro
О-оу, обережно. А, лишенько.
Tung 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 saur.
Що це за подарунки з небес? Розійдіться. Ми всі помремо. Нам гаплик. Просто жах.
Tralelero tralala.
Гадаю, цей град із коробок припинився.
Ballerina cappuccina. Tung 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 saur.
Трясця, я покінчу з ними назавжди. Чудово. Пограємо. Що?
Tralelero tralala.
То це зброя? Ага, оце так лялечка. Спокійно, друзі, я дам їй раду. Лише один фірмовий удар моєю битою. Прощавай, відтепер ти не небезпечніший за зубочистку. Ховаймося, друзі. Друзі, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, щоб допомогти брейнротам.
Bombardiro crocodilo.
Передайте це босу. Мінус один брейнрот. Чудово. Фігурка Тунтуна Сахура до моєї колекції. А ти чого стовбичиш, га? Берись до роботи. Мерщій. То що ж, пограємо в схованки. Якось лячно. Ні, зрадник. Ага, там, напевно, хтось є. Що? Я просто граю. Дай сюди. Мені це стане в пригоді. Зараз політаємо.
Bombardiro crocodilo.
Вперед! То тепер спустися з небес на землю. Аварійне приземлення. Агов, не можна так поводитись із технікою. Тихіше, тихіше, тільки не гарячкуй. Ось маю для тебе подаруночок. Залиш собі. Прощавай, лялько. Не сьогодні, бомбо. Оу, бідося, такого не було в контракті. Я звільняюся. Бувай, крокодильчику. Лети літачку просто до боса. Вже два брейнроти. Викликаємо для ляльки підкріплення. Знищити коробки. Зачекай, не псуй нам всенькі веселощі. То що ж, погляньмо, де переховується ще один брейнрот. Ага, ціль виявлено.
Ти, агов, чи простягнеш мені руку допомоги? Дякую. Агов, куди ти? Я позичу твою ногу, гаразд? Дякую. Оу, жах. Наводимо приціл. То що тобі потрібно від мене? Не маю більше кінцівок. Маємо ще дещо. Твою потужну голову. Чи є хто-небудь вдома? Дурникувата коробка виявилася порожньою. А, все марно. Я лютую. Перепрошую, панянко, я заберу залишки чхольсу. А це що таке? Ціль виявлено. Я знаю, хто там. Цип-цип-ципа. О, ні, я не втримаюся. Я тільки погляну одним оком. Таке смачнюще зерно. Ням-ням-ням. Зерно, я йду до тебе. Дурникувата наївність птахів просто шокує.
Ballerina cappuccina.
Так, смачно. Ні-ні, це не те, про що ти подумала. Будь ласка, не треба стріляти. Гулі-гулі, їж, пташко, їж. Моя колекція брейнротів поповнюється. Фух, це для вас. Спецзамовлення. То що мені щодо цього вдіяти? Ви навіщо поцупили чужу річ? То йди та працюй. Гаразд. Вони збивають піну в молоці.
Ballerina cappuccina. Brr brr patapim.
Фух, все, приймай роботу. Тут мала бути дірка. Де вона, га? Оце й усе. О, моя люба відбійниця. Час попрацювати. Працювати? Ні. Маємо кава-брейк. Кава-брейк? То перепочинь. Нова фігурка до нашої колекції. До боса. Гаразд, гаразд, я зрозумів. Босе, вам передали нову фігурку. Виплюнь будівельника. Мені спала на думку геніальна ідея. Зараз зателефоную. Це мені скинути.
Brr brr patapim.
Охороно. Принеси гойдалки.
Brr brr patapim.
Лишенько. Що відбувається? Зараз покатаємося.
Лети, брейнроти, лети. А, гуси! Ненавиджу цих птахів. Геть! Жорстке приземлення. Прибери від мене геть свій дзьоб, гусаче. Іди звідси. Привіт. О, малюк Патапім. Нарешті. Мою колекцію майже зібрано. Вітаю, пане. То що мені вдіяти щодо останньої коробки? Маю гармату, панянко. Чи хочете нею скористатись? Запахло смаженим. Зараз буде гучно. Друзі, ніколи не повторюйте такого вдома. Повз ціль. Це було близько. Як ти міг схибити, йолопе? Аго, наступний. Лізь. Наступний. Вперед.
Ballerina cappuccina.
Перепрошую, я схибив. Жалюгідні охоронці. Агов, останній. Що це було, га? О, ні. А! Не маєш куди бігти, балеринко. Ні, будь ласка, не чіпай мене. О, крихітко, я до тебе і пальцем не доторкнуся. Ні. Що? Лабубу? Хто тут ображає маленьких? Лабубу, ти тут. Я така рада. Ти відповіси за свої підлі вчинки. Я? Ні. Пожбуримо її якомога далі. Залюбки. Ні, моя лялька.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Тільки не це. Не чіпайте. Ні, я не годен вдатися до такого. Ненавиджу тебе, директоре. Тепер я буду невдахою до скону. Ще й загубила останню картоплинку. А це що за таємнича коробка, га? Мої старі іграшки. Ні, ні, ні. Так, Лабубу, мій старий друже. Де ж ти? Чому ти мене облишив? Ти лиш поглянь, на що я перетворилася. Жалюгідна невдаха. Я завжди хотіла бути такою, як ти, Лабубу.
Привіт. А, Лабубу, ти повернувся. Так. На що перетворилося твоє життя? Оу, а з тобою що? Маєш засмучений вигляд. Ну, маю наразі складний період у житті. Бачу. Ого, це ж ти? Ні-ні-ні, так не годиться. Так, це я. То й до чого це тебе призвело? Поглянь на себе. А вже ж, твоєму старому життю гаплик. Почнімо нове життя. Ти станеш лабубу. Чи згодна?
Ага.
Отак, а вже ж. Це моя мрія. Аго, що то з тобою? Якісь глюки. Я не годна дотягнутися до спини. Поглянь, що там. Зараз. Погляньмо. О, ні. Курячий нагет застряг у шестерні. Ось що заважає механізму. Ев, гидота. Спробую полагодити ляльку. Ось так. То як, чи тобі вже краще? Так. Дякую, вже не глючить. Це все через твоє неправильне харчування. Поглянь, тут сила-силенна сміття. Ти ніби живеш і харчуєшся просто на смітнику. Гаразд, я зрозуміла. Я миттю все приберу. Почнімо прибирання. Вперед, подруго. Це поле битви зі сміттям твоє. Я впоралася. Залишилося винести сміття. Зачекай, це можна зробити простіше.
Ага.
Серйозно? Чи раніше так не можна було зробити? Ходімо на кухню. Погляньмо, що маєш у холодильнику. Серйозно? Що це таке? Моя їжа. А що, власне? Тут суцільний цукор. Ні-ні-ні. Відтепер ти харчуватимешся правильно. Ось, з'їж корисне яблучко.
Ага.
Це то гаразд. Ова, молодець, ти така розумниця. Поглянь на себе. Ова, усі мої прищі зникли. Така чистенька шкіра. Дякую тобі, лабубу. Що це таке? Бджола. О, ні, зараз я тебе дістану. Ні, бідолашна бджілка. Тобі від мене не сховатися, нахабний жуче. Зачекай, не стріляй, стривай. Чого це? Я її вб'ю. Не треба. Лети, бджілко. Підійди сюди і поглянь. Що там? А, тут цілий вулик. Слід знищити відразу їхній будинок. Ні-ні-ні, не стріляй. Ось, поглянь, такі гарні квіти. А, знову бджоли. Потерпи, слід трохи зачекати.
Готово. То й що? Скуштуй смачного бджолиного меду. Ні, дякую. Довірся мені. Просто скуштуй. Не хочу. Їж. Гаразд. Так смачно. Я знав, що тобі сподобається. Це ж любов. Ова, мої очі. Мої очі просто як у лабубу. Так, вдалося. Ходімо. Очі маємо. Чиста шкіра маємо. Ура! Я майже лабубу. Тепер слід дати раду твоєму одягу. Мені подобається моя сукня. Чи підійде? А вже ж? Ні. А що з ним не те? Погляньмо, що нам пропонують. Усім привіт! З вами модна крамниця на канапі. Доберіть новий образ, не виходячи з дому. Перша модель – ніжна сніжинка. Наша друга модель – чарівний лимончик. Ще одна модель – чарівна малинка. І це ще не все. Тільки сьогодні і тільки зараз. Акція. Придбай останню модель зі знижкою 90%. Поквапся. Ова, ось така сукня тобі потрібна. Згодна. Скільки маю грошей? Перепрошую. Я не можу дозволити собі цю сукню. Як нам дістати гроші? Я знаю. Швидкий та надійний спосіб. Ось ідеальна жертва. Що? Іди сюди. Це пограбування. Віддай усі свої гроші. Так, а вже ж. Тільки не вбивай мене. Ось, візьми все, що маю. Отак. О, ні, так не можна вчиняти. Мої лазери. Тепер матимеш нові очі лабубу. Не забувай. Так, а вже ж. Тримай свої гроші, приятелю. То що нам тепер вдіяти? Я вигадав інший спосіб заробити. Ходімо. Продаємо печиво. Найсмачніше печиво. Підходьте, купуйте. Не проходьте повз. Гаразд, дайте мені ось це печиво. Прошу, ваше печиво. Дякую. Так, наш перший продаж. Чудово. О, привіт. Мені одне печивко, будь ласка. Ова, дякую. Чудово. Мені майже вистачає на сукню. Купуйте печиво. О, ні, це ж той самий хлопець. Це вона мало мене не пограбувала. Слід триматися від них подалі. Аго, спеціально для вас печиво зі знижкою. Мінус 80%. Ого, гаразд. Дайте мені всеньке печиво, що залишилося. Чудовий вибір. Дякую за покупку. Бувайте, бувайте. Нам вдалося лабубу. Ми заробили на сукню. Чудово. Дякую. Моя нова сукня просто неймовірна. Чи тобі подобається? Що скажеш щодо мого нового образу? Чудово. Одяг маємо. Так, я дедалі ближче до мети. О, лабубу. Чи зіграєш?
Агов, Лабубу, навчи мене так грати. Просто зараз. Гаразд, сідай. Не підглядай. О, ось мій інструмент. Чи ти готова? Повтори першу ноту. Що це таке? Гадаю, ось ця. Правильно. Далі дві ноти. Чи зможеш повторити? Зможу. Розумниця. А тепер три ноти. Повтори.
Ага.
Гаразд, зрозуміла. Гадаю, ось ця. Ні. Ось ця. Знову ні. Ось ця? Ні, ти не вгадала. Друзі, будь ласка, допоможіть мені. На які три клавіші натискає Лабубу? Напишіть у коментарях. Ось ці. Так, все правильно. Молодець, вдалося. Ти заслужила на ці вушка. Ова, дякую. Це ж найкращі вушка. Вуха маємо. Ура! Фух, я дуже втомилася. О, на що це я вляглася? Моя стара іграшка. Гаразд. Бідосе, маєш вигляд, наче ти жертва аварії. Життя тебе неабияк пошарпало. Втім, я причепурю тебе. Спершу вичистимо твою шерстку, приберімо всеньке зайве сміття. Потрімо тебе як слід, щоб на тобі не залишилося жодної порошинки. А що це маєш на оці? Ось так. Ти вже маєш значно кращий образ. Хай від тебе пахне парфумом, а не пилюкою. Ось ти як новісінький. Лабубу, лабу. А, ти вже тут. Привіт! Поглянь, такий чистенький, свіженький міні-лабубу. Треба ж таке. Ти подарувала йому друге життя. Чудова робота. Ова, мої лапки. Ти на них заслужила. Дякую.